Чилійська компанія знайшла спосіб, як переробляти старі автомобільні шини. Їх використовують у виробництві акумуляторів для електромобілів. Щорічно у світі на звалищах опиняється коло 32 мільйонів тонн покришок. Їх вистачило би, щоби повністю вкрити Вашингтон, площа якого приблизно 200 квадратних кілометрів. Фахівці вважають, що з переходом на електромобілі, які важчі через акумулятори, кількість старих шин зростатиме. Одна енергетична чилійська компанія завдяки новій технології вирішує проблему перероблення відпрацьованих покришок. Їх у світі зібралося вже понад мільярд.
Nuestro proceso ha sido diseñado o ecodiseñado desde el inicio para entender que si bien la batería o el pack carbon que se puede utilizar
Наш процес інноваційний насамперед тому, що ми розв'язуємо дві проблеми. Перша – це остаточна утилізація шин, а друга – попит, який виникає на матеріали для електромобілів.
Процес містить перероблення сажі, яку отримують із шин шляхом піролізу. З неї роблять графітовий твердий вуглець акумуляторного класу. Це важливий компонент літій-іонних батарей.
en Chile y en el mundo existen muchas tecnologías para reciclar neumáticos.
Під час піролізу отримують три побічні продукти. Один із них – піролітична олія, другий – сталь, а третій – технічний вуглець.
Sin embargo, hay una que es la pirólisis, en donde se obtienen tres subproductos.
Цей технічний вуглець не має виходу на ринок. І що ми зробили? Ми перетворили відходи покришок на графітовий матеріал для використання в батареях для електромобілів.
Uno es el aceite pirolítico, el otro es el acero y el tercero es el carbon black.
Попри те, що у світі почали активніше переробляти відходи, старих шин на звалищах стає дедалі більше.
Наш продукт можна буде застосовувати не тільки для літій-іонних батарей, але й для натрієвих, які використовують у наступному поколінні електромобілів.
Nuestro proceso es innovador principalmente porque resolvemos dos
У компанії кажуть, що в неї з'явилися потенційні інвестори, які бажають вивести процес на промисловий рівень.